Запорука швидкого одужання – вчасний прийом ліків та гарний настрій. Аби малеча, яку шпиталізують до медзакладу, могла відволіктись від процедур та палати, в міській дитячій клінічній лікарні відкрили ігрову кімнату. На заході побувала і наша знімальна група. Сухий басейн, гірки, іграшкова кухня та телевізор. Так нині виглядає ігрова кімната в педіатрії міської дитячої клінічної лікарні. Простір облаштували за 2 місяці, розповідає генеральний директор медзакладу.
Ми відремонтували дах, бо тут трошки було затікання, бо історичний корпус, це ми своїми силами зробили. А місто добра і Марта зробили цей простір.
Там, де щасливі діти, де вони усміхнені. Це наша робота, робота міста добра, робити так, аби світла було більше. Особливо для дітей, особливо для дітей, які хворіють, які борються зі своїми недугами, які перебувають в лікарняному закладі, вони стресують.
Окрім хворих, до лікарні потрапляють і діти, яких вилучають з сім'ї.
Діти позбавлені батьківського піклування, відібрані діти з сімей, які вже мають стрес, які вже мають біль, які вже мають душевні травми, тому такі простори для них є надзвичайно важливими.
Діти без батьків, вони потребують вдвічі більше нашого піклування, щоб покраще одужання. І не завжди діти, які позбавлені батьків, вони хворі. Вони тут перебувають вимушено до певного періоду, до визначення їхнього статусу, і для них кожен день, не граючись, це вони теж можуть захворіти.
Вже наступного року в лікарні планують відкрити ще два таких ігрових простори. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.